У видавництво «Полісся» з'їхалися митці з усієї Житомирщини, з-поміж яких і піснярі, і прозаїки, і поети. Літературно-мистецький захід розпочався із пісні «Падає синій туман». Василь Джунь із Ружина акомпонував на музичному інструменті.
Так як у нас літературно-мистецька студія, то і музика поєднується з поезією, з літературою, ну, досить, досить цікаві моменти. Але можна сказати, що, мабуть, кожна студія – це свято, тому що люди приходять просто для душі послухати щось таке от незвичне, небуденне.
Василь Джунь грає на 28 інструментах, говорять в його оточенні. Він багатогранна особистість. Майор міліції багато років поєднував основну роботу із мистецтвом.
Одне крило – це моя педагогіка, музика, от, педагогічна діяльність, от, а друга – це така більш меркантильніша, потім все ж таки піти, от, працювати у міліцію.
Окрім того, на мистецькому заході презентували та обговорили книгу Григорія Ткаченка.